Міжрічинський парк на Чернігівщині розкинувся між двома великими річками – Дніпром і Десною. Це один із найбільших ландшафтних парків України. Його територія охоплює понад сто тисяч гектарів землі. Це суцільні соснові ліси, болота, піщані дюни, луки й заплави. Та історія появи цього місця має й трагічний бік. Колись тут були десятки сіл, але людей примусово виселяли. Спочатку під час колективізації, потім коли створювали танкові полігони, а пізніше через будівництво Київського водосховища. Близько півстоліття тому ця земля спорожніла. Села зникли, а натомість залишилася дика природа, яка за ці роки зберегла свій первісний вигляд.
Територія Міжрічинського парку дуже велика. Це, по суті, лісовий масив, який знаходиться між Дніпром і Десною. Ось частково він охоплює навіть територію Київського водосховища, десь двадцять тисяч гектарів входить, майже вісімдесят кілометрів Деснянського русла, бо Десна така дуже звивиста ріка, то по прямій п'ятдесят, так, майже вісімдесят набирається. Ну, але переважна е, частина Міжрічинського парку – це саме ось такі соснові ліси, тому що тут ідуть піщані ґрунти в межиріччі Дніпра і Десни. Є великі болотяні масиви, є дуже гарне заповідне Бондарівське болото, о, воно площею майже тисяча триста гектарів, болото Видра, болото Широке. Цей заплавний комплекс цікавий, це заплава Десни, тобто це долина Десни, бо іноді люди сприймають заплаву як щось таке, що якби заливається водою повністю. Насправді це просто долина Десни, а там є ділянки, які затоплюються, не затоплюються, є основне русло, є озеро Стариці, ділянки тополево-вербових лісів, таких характерних для заплави, власне, заплавні луки. Така територія досить цікава, досить велика. Ця територія, я багато років якби тут працював саме директором парку. Вона мені подобається, тому що тут, ну, гарні такі місця. Я люблю соснові ліси. Я з дитинства цікавився, не знаю, там дикими тваринами, дикою природою загалом. То вже з парком пов'язаний з дві тисячі третього року. Так, це я вперше сюди прийшов, ще заступником директора працювати. Тобто, фактично, я і, і, і живу, і працюю на цій території вже дуже багато років. Полісся – це Виходить регіон, який займає північну частину України, ну і частково там південну Білорусі, трошки заходить Полісся на територію Росії, це Брянсько-Жиздринське Полісся, частково виходить на територію Польщі, там Люблінське Полісся, ну але це все один, по суті, такий екорегіон. Ось, і що характерне для Полісся, це дуже такий е, плаский вирівняний рельєф, багато річок, густа така гідрографічна мережа, великі площі боліт і неродючі дерново-підзолисті піщані ґрунти. Чому піщані? Тому що колись тут попрацював льодовик, маси води великі стікали, і, ну, і лишилися оці піщані відклади. Там, де зниження, то відповідно торфові ґрунти. Ось якраз такі характерні для Полісся, це ось такі ландшафти, як ось тут, де ми з вами йдемо, ці бори зеленомошники, тобто сосновий ліс із зеленими мохами, чорницею. Це такі майже тайгові, або більш правильно їх назвати, бореальні угрупування. Ось, тобто вони характерні для Полісся і для більш північних широт. Ну, зокрема, такий же ліс можна побачити десь, не знаю, в Швеції чи Фінляндії. Якщо ми звикли сприймати Україну як таку якби там аграрну державу, що в нас там кругом мають бути золоті лани, там верби, ще щось таке, то це більше ми говоримо про центральну частину України, про лісостепову. Ось, а Полісся – це все-таки такий край лісів і боліт. З болотами проблема, це пов'язано з опадами. Да, вони висихають через те, що зміни клімату – це не тільки десь там в Гренландії тануть льодовики, у нас стало менше випадати опадів. І ось кілька сезонів підряд менша кількість опадів, ніж потрібно, і ми маємо в результаті, ну, не сказати, що посуху, тобто ось в лісі ж доволі волого, мохи зволожені, навіть гриби якісь ростуть, але упав рівень води в болотах, в малих річках, та й в самій Десні, он, наприклад, вода опустилася. А ось, до речі, їстівні гриби. Буквально під ногами, бачите, це у нас те, що місцеві наші називають зелінками, а правильна, більш така наукова назва – рядовка зелена. При тому, що тут традиційно у нас люди до пластинчатих грибів ставляться доволі зневажливо. Ці гриби, ну, їх і люблять, і збирають, і для себе, і на продаж їх маринують, солять, дехто навіть сушить. Є е, різні думки щодо того, як правильно там витягувати гриби, чи, чи викручувати, чи зрізати, то тут різниці немає. Насправді, то більша традиція. Важливо, коли ви дістаєте гриб, просто не колупати ось тут довкола землю якоюсь палицею, щоб не пошкодити грибницю. Це ось такий слід, оце козуля зробила. Оце. Бачите, тут обдерте деревце ось так. Значить, у самців, коли відростають роги, то, як і у всіх оленячих, вони вкриті шкірою, шерстю, потім ця шкіра відмирає. І десь у травні місяці самці оці молоді роги обчищають об отакі невеличкі деревця. Ось, буває, що тварини гризуть кору, то тоді було б так от зрізано, наче ножиком чи долотом зішкрябано. А ось отак розмочалена кора, це якраз характерно, що тварина упиралася ріжками і чистила ці роги.
А ось польський гриб. Оці гриби, он іще один, ось якраз біля камери. Польський гриб, це близький родич білого гриба, він дуже, ну, такий гарний їстівний гриб. Ось його легко можна впізнати по тому, що якщо ми торкнемося гіменофору, тобто цієї частинки, звідки спори в нього вилітають, торкнемося, в нього там буквально майже одразу починає синіти. Ну, от ще трошки зараз давайте. Цей. Тобто із такого жовтого он з'являються синці на ньому. А ось такий характерна, о, це називається лежанка козулі. Коли ми о, в лісі очікуємо побачити сліди тварин, то найчастіше уявляємо саме відбитки ніг. Але сліди бувають різні, ми бачили там деревце пошкрябане. Козуля, коли лягає відпочивати, вона ніколи не лягає на лісову підстилку чи мох. Обов'язково вона це бере, розгрібає до відкритої землі. Так, ось сліди одразу он, два види тварин. Ось маленький слід козулі, такий акуратненький, гострий, а ось більший слід кабана. Кабанячий слід можна сплутати з оленем, але е, це саме кабанячий. Чому? Бо в оленя в нас зазвичай відбиваються тільки два оці пальці, а в кабана іще отут такі вищі пальчики є і дають ось такі, наче чотири пальці. Два великих, два маленьких. Ось слід кабана і тут же слід козулі. Ось це якраз ось видно, що стежечка така, тварини переходили вночі. Он жаба. Вона така он дрібненька коричнева жаба. Да, це називається, її правильно треба тримати за задні лапки, щоб ми її не нашкодили. Називається вона жаба гостроморда. Ці жаби живуть на суші. Це цьогорічна маленька ось жабка така. А коли вона стане дорослою, вони навесні лізуть у воду розмножуватися, і ось рано навесні самці цієї жаби стають яскраво такими синіми, аж блакитними. Ось це для того, щоб їх самиці могли помітити. Бо у них дуже тихеньке квакання, вони не голосно не кричать. На провесні ще коли крига в болотах, вони сидять і там тихенько квокчуть. Так ков, ков, ков. Ось, але при цьому красиві такі яскраві сині самці у них. Сосна дерево доволі таке примітивне, вона галузиться, ось щороку вона видає приріст вгору і кілька бічних пагонів. І оцей ярус бічних пагонів, він називається мутовка. Кожен рік одна мутовка утворюється. Можна вирахувати її вік дуже точно. Ось один рік, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і плюс один перший рік, коли мутовка не утворювалася. Тобто цьому деревцю всього сім років.
Ось тут діляночка така лісу, який е, ну, більш молодий, тут десь всього років тридцять, це якраз штучно висаджено було, це те, що характерно для Полісся та й загалом для України. Ми часто сприймаємо ліси як щось таке там дике. Все, у нас є ділянки природних лісів, але більша частина лісів в Україні це все-таки штучно створені людини. І це не значить, що вони якби штучні, якісь такі чи неприродні, просто людина здавна займається заготівлею деревини. І отут цікава, оце ось сосна Банкса, така чорненька, ось-ось-ось вона, не така, як всі. Це північноамериканський вид. У нас е, вона тут, можна сказати, випадково з'явилася. Ну, їх висаджували на пісках, але саме сюди, це, мабуть, насінина якось за це потрапила. Е, вона чим цікава, вона вся вкрита шишками, он на верхівці ще жива крона трохи є, і на нашій сосні шишка розкрилася, випустила насіння, далі вона стає непотрібна, порожня, і вона просто відпадає. На цій сосні шишки тримаються все життя, вона їх не розкриває, насіння вона тримає, от їй близько тридцяти років, вона там собі накопичує насіння. Вон там гарно воно, лишайники. Бачимо під ногами лишайники. В народі на них часто кажуть, що це білий мох. Ну, чому білий, зрозуміло, і чому мох, бо воно на мох схоже. Насправді ця рослина мохам ніякий не родить, це лишайник кладонія оленяча. Ну і тут кілька видів кладонії, ось бачите, вони трошки різних відтінків. Лишайники – це індикатори таких найбільш бідних і сухих ґрунтів, якщо це в Поліссі. Що цікаво, що є у нас ділянки лісу, які повністю от вкриті от такими килимами оцього лишайника. Чому зветься кладонія оленяча? Бо його, її дійсно їдять північні олені, і не бажано по ньому тоді в суху погоду топтатися, бо він кришиться, а росте всього один-три міліметри за рік. Тобто, якщо ми бачимо ось такі більші подушечки, то це їм уже близько тридцяти років. Оце такий кущ або невелике деревце, воно тут підлісок у нас утворює, називається він крушина ламка. Звідки в неї назва крушина? Це ой, від слова крушити. Ми ось якщо візьмемо живу гілку, і вона дуже легко ламається, якщо її зігнути. Ось якщо її так от обде... Ой, обдерти, її заварюють як дуже потужний проносний засіб. Вона має такий характерний свій запах. Навіть для лікування використовують не свіжу кору, а її треба на рік відкласти або погріти при ста градусах, бо якщо такої свіжої кори комусь покласти в чай, це не лікування, це можна диверсію так влаштувати. І вона ж добре горить, коли... Але горить добре це саме такі сухі стовбурці, з яких уже злізла кора.
Ми далі заходимо на Бондарівське болото. Це великий заповідний такий болотяний масив, болото тисяча триста гектарів його площа, воно майже на дванадцять кілометрів витягнуте. І отут по краю прокладена екостежка, щоб люди могли пройтися, побачити, що тут цікавого. Зараз ненормальна ситуація, це така аномальна посуха. Ось видно, що тут верби, оці е, такі чагарникові верби, це верба попеляста, у неї он там коріння кругом стирчить понизу, це свідчення того, що вона довго стояла у воді. Зараз води не лишилось, ну і це якби, ну, зовсім неправильно. Болото має бути з водою. Зараз ось складно буває, якщо проводиш якісь дитячі екскурсії, то пояснити дітям, що це болото, просто в ньому води немає зовсім. Тут, звичайно, красиво, якщо навесні, наприклад, то це все залите водою, трави немає, трава лягає після того, як на ній сніг полежав. І тут, наприклад, такі дуже великі, такі гарні квіти, калюжниця болотяна. Пізніше піднімаються ось таке листя. Ось це, це у нас півники болотні. Болотяний мох, сфагнум. У більшості мохів немає народних назв, є тільки такі от наукові латинські, то це сфагнум або сфагн. Це цікавий мох, він росте на болотах. Його використовували колись під час Другої світової війни як перев'я-, матеріал для перев'язування ран, бо він має в собі антисептик сфагнол, який не даває, не дає розвиватися бактеріям. І ось мох ми взяли, зараз він наче відносно сухий, але якщо я його зіжмакаю, ось навіть таку невелику кількість, дивіться, з нього вода тече. І цю воду, в принципі, можна пити, вона кисла буде на смак, але в ній немає бактерій.